H B O презентує
Я тут один. Люди пішли. На що вони перетворилися? Деякі варті порятунку. Тебе переслідують привиди минулого. Дещо, з чим ти не можеш змиритися. І намагаєшся спокутувати провину.
Розкажи,
серіал на основі грандіозної відеогри.
що сталося?
Я втратив свою дочку. Він сказав, що відведе дівчинку.
Незабаром.
Пухлина якимось чином мутувала, тому у неї імунітет. Повстаньте з нами, шукайте світло, вірте у світляків.
Знайду когось іншого.
Нікого не лишилося.